Дитина була евакуйована лікарями обласної дитячої клінічної лікарні до нашої лікарні. На теперішній час стан дівчинки тяжкий. Вона сьогодні повторно пройшла комп'ютерну томографію головного мозку. Внутрічерепних ускладнень немає. Вона на штучній вентиляції легенів. Стан відносно стабільний. Є травма печінки, є травма грудної клітини.
Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася 8 червня на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу села Цукури Каховського району. У результаті зіткнення вантажівки з позашляховиком загинули чоловік із дружиною та їхня шестирічна донька. Родина з Кіровоградщини. 16-річну дівчину, яка вижила в цій аварії, спочатку шпиталізували до Каховської лікарні з тяжкими травмами.